Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадаю, що ви можете залишатися з нами під час онлайн-трансляції, яка триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, з якими настроями народні депутати України заходять у дві тисячі двадцять шостий рік. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Андрій Городницький. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони розглянув подання президента України про звільнення Василя Малюка із посади очільника Служби безпеки України і не підтримав це рішення. Про це повідомив член цього комітету Федір Веніславський. І на запитання про те, чи знайдуться на це рішення голоси у Верховній Раді, він сказав: я думаю, цього поки ніхто не знає. На ваш погляд, чи знайдуться ці голоси?
Важливо зрозуміти, що посада голови ес бе у – це якраз напрямок президента. І якщо президент дасть указ шукати голоси, значить ці голоси, скоріш за все, що знайдуть. Це питання для Арахамії. Арахамія зазвичай він свої повноваження виконує сповна. Те, що там комітет не дав задобрення, ну це не має ніякого жодного значення, в принципі. Тому так, там не тільки він, там Костенко також говорив про те, що вони не будуть голосувати і що це, що це, що вони проти цього, що не підтримують там теперішнього керівника ес бе у, але вони всі прекрасно розуміють, що новий керівник прийде. Там, послухав, вже має керувати Поклад тим всім, не знаю, чи буде, чи не буде, чи це тільки слухи залишаються, але зараз там Хмара, також тимчасово виконуючий обов'язки, поки все не вляжеться, тому що це також досить таки, ну, політизована справа, давайте будемо відверті, тому що, ну, все-таки це є спецслужби, але підтримка суспільства серед, е, і, до речі, народних депутатів, військових, багато хто там підтримує, щоб часом не було якогось розбурхання, тому, я так розумію, спочатку була така нейтральна е, фігура, яка не, не викликає якогось негативу, от, а далі гіпотетично можуть там поставити того ж самого Поклада. Гіпотетично, знову ж таки, з моєї позиції.
Чи не для того, аби назбирати ці голоси, зараз під заставу може вийти Нестор Шуфрич? Ну, звичайно, не заради його голосу, а заради тих, хто його підтримує.
Так, про це також говорять, дійсно, що є така думка. Торгуються, як можуть торгуються, тому що вони ж розуміють, для чогось вони ж ті голоси там тримають в Верховній Раді, е, проросійські, е, не знаю, сволотні, як ви хочете їх називайте, але вони там сидять і їх використовують слуги народу протягом всього цього періоду.
Так, гіпотетично все можливо, тому що дійсно голосів не так багато, їх важко назбирати, і назбируються голоси, ми ж прекрасно знаємо, якими методами різними. В тому числі, я так розумію, певним задобренням різним, я думаю, ви самі здогадаєтесь, яким погрозами, і також погрози, до речі, там не звучать, то що, що тебе виженуть з Верховної Ради, ні, там трішки інші погрози, які там на кожного справа лежить, в тому числі і в ес бе у.
Чи на ваш погляд, якщо такі методи запрацюють, так, тобто якщо ця історія буде, матиме підтвердження, чи не буде це сигналом для інших, хто зараз має підозру у державній зраді, а вони теж будуть виходити на волю?
Ем, дивіться, ну, по-перше, таких публічних осіб, їх не так багато, на жаль. Ну, там, вибачте мене, там є їх на, на пальці однієї руки, це, боже, на, на, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Тому це якби, на жаль, тому що, ну, з моєї позиції, там вся фракція оцих проросійських персонажів, вони мають сидіти у в'язниці, це в кращому випадку. От, але вони спокійно гуляють. Е, чи можуть вони виходити? Ну, у Києві. Я просто не сильно уявляю, хто ще там може вийти. Так, є якісь певні інтереси, бізнес-інтереси, які були там залучені, і, відповідно, можуть користуватися цими моментами і там дозволяти собі ті чи інші кроки. Гіпотетично це можливо.
Чи настільки важливим тоді є це голосування, що заради нього, ймовірно, може вийти під заставу Нестор Шуфрич?
Дивіться, їм всім наплювати, чи там буде Шуфрич у в'язниці, чи не буде. Для них це зовсім не має ніякого значення. Ну, якщо люди просто спокійно сидять у Верховній Раді з цими персонажами, з ними разом домовляються, голосують, ведуть бізнеси. Вони ж, ну, давайте будемо відверті. От коли буквально там пару днів назад пан Льовочкін, який, ну, точно не є персонажем з чистою репутацією, купляє там в Буковелі скільки там гектарів, величезну кількість гектарів за два мільйони доларів, чотириста гектарів, здається, у Буковельської там землі, десь там, чи в Карпатської землі, і продає їм не будь-яка там персонаж, який, а продає арма, державна арма. Розумієте, за копійки, за дві тисячі гривень за сотку. Тому у мене питання, чи адекватні ви там взагалі в цілому? Я вам скажу відверто, вони спокійно, комфортно себе почувають з цими персонажами, які вже років, не знаю, тридцять отут сидять, і вони прекрасно ведуть бізнес з ними, вони торгують. Не одного з них, оцих персонажів, які там нібито, які були з Януковичем разом, які там Янукович тікав, вони його там підтримували. Я і зараз їх зустрічаю там на деяких там заходах, там, де ну, знаходяться багаті люди, вони комфортно, ну, випивають, веселяться, розказують про свій бізнес і так далі. Ну, для мене це просто жах якийсь, це, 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 це така ницість. Але отака, ну, влада дозволяє цьому. Влада пропустила цей, це вікно можливостей, мені здається. Хоча, мені здається, це вікно можливостей безкінечно може бути відкритим для того, щоб їх всіх прибрати одночасно.
І вони далі себе нормально почувають. Вони бізнесмени, вони вже, можливо, там навіть не при політиці, вони займаються іншою справою, благодійники, вони допомагають Зе Се У і так далі, тому подібне. Вони починають відбілювати свою репутацію. От. Але те, що це все, ті всі майно накрадене роками, нікого не хвилює.
Ви сказали про те, що історія зі звільненням Малюка, безумовно, політизована. І тоді виникає питання, чим Малюк не вгодив? Тому що за його час очолювання Служби безпеки України він неодноразово згадував президента, ми бачили їхні доповіді, спільні і так далі, але при цьому звільнення таки може відбутися, так, найближчим часом, якщо голоси знайдуться. То що не так?
Ем, дивіться, знову ж таки, це є конспірологія, тому що вони намагаються максимально це все приховувати і, принаймні, скажімо так, навіть тому ж самому Малюку йому не повідомили про те, про цю причину. Тобто всі намагаються здогадуватися, чому так це все відбувається, але фактично причина, те, що я знаю, те, що, про те, що я розмовляв з відомими людьми про це, вони говорять, що це якраз проблема з Міндічгейтом і не тільки, тому що це почалось заздалегідь, тому що були певні справи, політизовані справи, і які потрібно було використовувати у власному напрямку. Тобто, давайте будемо відверті, знову ж таки, що Ес Бе У, на жаль, це не просто структура, яка бореться з росіянами. Це і там де, деколи ефективно, деколи коли неефективно, ми про це не знаємо, до речі. А коли ефективно, ми бачимо про це, і дуже багато хороших спецоперацій, так, це правда. Але є ще ж інші е, частини Ес Бе У, які, на жаль, тотально підконтрольні корупційній владі, і ними можна використовувати, тиснути на опонентів, тиснути на бізнес, заробляти величезні кошти. Є величезна кількість тих, тих самих ес бе ушників, які мають по Києву величезну кількість квартир і бізнесу, всього іншого, є супербагатими людьми. Про це ми не говоримо, але ця система, вона залишилася, на жаль. І знову ж таки, ця система була очолювана ким? У мене відповідь, знаєте, риторична. Тобто не завжди, знаєте, немає там, от є прекрасне і все. Ні, тут не чорне-біле, тут інколи треба дивитися глибше. Uh-huh. І в цьому випадку також є певні, певна проблематика. Тому ситуація з е, паном Малюком, вона там ускладнюється певними такими політичними рішеннями, і, відповідно, я так розумію, що він просто не підтримав в певний момент е, команду президента. Або пішов проти неї, або супротив, тому що він, наприклад, розумів, що це буде там неправильно, я не знаю. Тобто, от, принаймні такі слухи говорять, це, знову ж таки, це виключно слухи, і я думаю, що ви всі про них чули вже також, і я просто підтверджую те, що, те, що я знаю.
Але при цьому серед цих кадрових ротацій, які відбулися на початку року, за Малюка найбільше було дискусій. І писали як цивільні, так і військові за нього. Хоча дійсно серед внутрішніх питань ми бачили і слідкування за незалежними журналістами, і виступи проти НАБУ і САП і так далі. Тоді чому так українське суспільство об'єдналося?
Дивіться, я не побачив якогось великого об'єднання. Я побачив там, ну, декілька постів від військових відомих, від політичних діячів відомих. Тобто я побачив дійсно підтримку Василя Малюка, але я не побачив якогось тотального, то, вибачте мене, майдану для того, щоб захистити там Малюка. Uh-huh. Тому що це трішки по-іншому працює. Ну, це, по-перше, система роботи. Якщо, наприклад, ну, тебе не знімають і тебе підтримує там суспільство, все інше, тобто, ну, з тобою потім важко працювати, знаєте, система сама важко працює. Але, тому що, ну, якщо немає, знаєте, на тебе образилося твоє керівництво, і, от, і потім почнеться постійне блокування. Мені здається, потім в такій системі самому не сильно хочеться працювати. Ем, в цьому випадку я бачу лише те, що, ну, президент вирішив змінити лояльних для себе людей, точніше, переставити. Він сказав, що це, що це не зміна, що це, як, як він, ну, ладно, переставляння, там фраза в нього звучала трішки по-іншому. І так само з Малюком він просто переставив, тому що він дочекався цього моменту. Я кажу, скандал цей почав тривати ще з літа. Про те, що Малюк там не, не так сказав, не так вирішив, от, і не підтримав. Тобто він вважався зрадником для своїх. Тобто, я, я так розумію. От, можливо, гіперболізую в цьому напрямку. От, але в будь-якому випадку, ще раз кажу, наскільки я так розумію, бачите, він залишається в системі, його нікуди там не вигнали, він залишається на, на спецопераціях, він сам про це заявив. Яким чином, що він там буде робити, ніхто не знає, але принаймні з керівництва його прибрали.
Давайте тоді повернемося до парламенту. Наприкінці минулого року підозри у так званому скуповуванні голосів отримали кілька нардепів від «Слуг народу», і тоді це називали таким собі тиском США на Зеленського. Якщо говорити про такі речі, як вони далі можуть вплинути на голосування у Раді?
Ну, по-перше, ну, зараз ми побачимо, наскільки в них є голоси і хто там за них є. Ну, там якраз є чотири підозри, і якраз ці чотири підозри вони мають е, вплинути на те, що тих голосів, в принципі, не має бути в майбутньому. Але, знову ж таки, у нас підозри були кожному десятому, якщо не помиляюсь, на «Слугу народу» видані депутату. Тому якби кожному там дав, після підозри давали якісь рішення, його там виганяли з фракції або виганяли взагалі, ну, там, знімали з нього мандат. Я думаю, тоді точно би голосів не було. Але зараз ми бачимо, що все, у нас ходить величезна кількість депутатів під кримінальними справами. Ну, це жахливо. Ну, я там дивлюся, слідкую там у Фейсбуці, як люди комфортно себе почувають після того, як вони е, ці корупційні кошти викидали там за, за пліт, е, це все бігали, це все знято на відео плівку, і це все підтверджено самими ж цими підозрюваними, так званими. І вони себе нормально почувають, народні депутати голосують за ті законопроекти, які потрібно голосувати, тому що вони знають, що завтра може посилитися на них тиск, і ця справа може піти досить таки швидше, набагато швидше. А з іншої сторони, ці справи також можуть тривати роками. Ну, скільки там корупційних таких справ відомих, які там прийшли, які були, ну, людей, які були притягнуті дійсно до відповідальності. Не так вже багато. Тобто вони є дійсно, але не так багато. І це проблема, тому що вони тягнуться роками. Дуже багато часу це все тягнеться. Тому поки що вони є голоси, вони себе, вони тримають їх на мушці.
Чи політично це вплине на них? Так, це впливає на них політично. Критично, тобто, що завтра їх рейтинг впаде, впаде до нуля? Ні, поки що ні. Тому що зараз триває війна, зараз зовсім інші пріоритети, зараз суспільство сконцентровано на тих чи інших запитах, будь-яка там бомбардування, перемога на, за лінію, ну, там, на лінії фронту або, ну, я маю на увазі, там, на території Російської Федерації, там вибухи тих чи інших заводів, вони також ретранслюються на бачення політичної кар'єри того ж самого президента. Також йому ставиться маленький плюсик. Це ж, ну, це ж він нібито зробив, розумієте? Тобто емоційно це також показує те, що поки що ситуація не є для них критичною. Хоча загалом, ну, це катастрофа. Ну, що, <laughs> якщо є таке розслідування в будь-якій демократичній іншій країні, не знаю, мені здається, це треба брати, розформовувати повністю Верховну Раду і набираю, ну, голосувати за нових, тому що це, це катастрофа.
Чи ймовірне таке голосування цього року, як на ваш погляд? Тому що те, що з того, що ми зараз чуємо, підготовка до президентських виборів іде, а не до парламентських.
Ні, дивіться, в принципі, зараз помаленьку ведуться, не те, що ведуться розмови, у нас є ж навіть створена окрема група депутатська, <coughs> де якраз там е, на ще на сім підгруп вони розділені по законодавству, по, по виборчому законодавству. Складно сказати, що там буде, тому що, я так розумію, що там готується зараз про під час е, військового стану, воєнного стану в Україні. І плюс е, є ще бачення проведення виборів вже після завершення воєнного стану. Тобто є отакі два нюанси. Тобто гіпотетично можна провести вибори під час воєнного стану, але це такий більш, я б сказав, піар-хід. Тобто, що ми це робимо аби, заради того, аби робити. Також я мав діалоги з депутатами, які саме знаходяться в, в цій групі, і фактично вони кажуть, що вони самі не вірять в те, що, що відбудуться якісь вибори найближчим часом. Щодо виборів, які будуть відбуватися вже після припинення вогню, ну, тут, тут все простіше, тобто там дійсно має бути підготовлена законодавчі ініціативи. Вони, це, ці вибори будуть проведені, ну, мені здається, не раніше, як сказав той, до речі, цим Ц В К десь через півроку після припинення вогню, тому що на це потрібна буде підготовка. От, тут досить фахово я погоджуюсь, що це, ну, тому що це ну, треба все устаканити, де хто знаходиться, перевірити. Це досить складний процес. От, і налагодити цей процес. Е, і тоді вже там, де простіше, там можна буде проводити. Дивіться, ніхто не знає, як будуть ті вибори проводити. Чи спочатку президентські, чи спочатку потім парламентські і так далі. Зараз, те, що зараз е, говорять, говорять, так, дійсно, спочатку хочу президентські. Будь-яким методом, якнайшвидше. От вони хочуть провести президентські буквально одразу ж таки, можливо, навіть їм було б досить добре і непогано, якби це було під час воєнного стану. От вони були б щасливі, насправді, тому що це, поки тримається рейтинг Зеленського, вони можуть собі дозволити виграти ці вибори, а далі вже під очолюваним Зеленським <laughs> цим паровозом вони будуть рухатися далі вже на вибори депутатські.
Така в них логіка є, і вони над цим працюють.
Ви знаєте, я вчора слухала інтерв'ю Дмитра Кулеби на «Українській правді», де він сказав про те, що ну, якщо українці живуть під обстрілами, під балістикою, без тепла, світла і води, то і вибори провести в такій країні теж можна.
Угу.
Це е, така думка людини, яка не занурена в виборчий процес, чи, можливо, після зустрічі з президентом, яка була на початку року, ми можемо розглядати Дмитра Кулебу як таке джерело інформації?
Я думаю, що риторика пана Кулеби трішки зміниться в сторону приємності для президента після цієї зустрічі. Щось мені так здається. Але не впевнений. Ну, мені здається, що так і буде. Ну, в принципі, вже так зробилося. Е, дивіться, ну, я тут частково погоджуюся, вибори можна провести в будь-який період часу. І ну, це не є проблема провести вибори. Інше питання, наскільки вони будуть легітимними, наскільки вони будуть якісними. Ну, невже ми не можемо зараз провести вибори? Та можемо. Ну, там, сформувати там, за пару місяців, підготувати якийсь там процес, там, скинути, якщо будуть кошти, взяти кошти десь там, <laughs> не знаю, Європа нам виділить, поставити кабінки і там проголосувати не за день. Не за день, наприклад, тому що в цей день були там бомбардування, правильно? Тобто не змогли всі проголосувати. А так, ну, наприклад, тиждень, два тижні, місяць. Місяць будуть проводитись вибори. Чи може це? Можна. Є такі приклади в світі. Тому можна проголосувати. Питання в тому, що наскільки можна це проводити, тому що там є юридичні певні аспекти. Щодо президентських виборів нібито немає такої колізії, тобто що їх, їх можна під час воєнного стану проводити. Але щодо президентських, щодо парламентських і щодо місцевих виборів, там є питання, там нібито вони заборонені. Це питання більше до юристів, але принаймні з того, що я знаю, то є там певна проблематика. Тобто питання, наскільки це буде сприйматися населенням. Український народ каже, що ні. Ну, тобто під час війни ми не хочемо виборів. Ну це ж, не, ну, вибачте мене, це ж якраз все робиться заради нас, заради українського народу. Тобто, якщо український народ проти, ну, ти хоч як би там малюють ті вибори, вони скажуть, навіщо? А для чого ви це проводите? Розумієте? Тобто немає сприйняття цього. Тому має бути як мінімум суспільна думка, суспільний запит, точніше. Як тільки буде суспільний запит, тоді вже, звичайно, будуть проведені вибори. Неважливо, коли це буде. Чи це буде війна, не війна, важкі бомбардування, немає. Ну, тобто, це зовсім не має значення, повірте мені. Те, що ми зараз говоримо, так, дійсно, є конституція, є закони, є бомбардування, це важко провести, є багато нюансів з того, ну, з причини, як будуть голосувати військові, є багато питань, питань з того, чи будуть обиратися військові, тому що їм не можна за цим. Тобто, оці багато нюансів є. Але, повторюся, якщо буде суспільний запит, на це все можна буде закривати очі. На жаль чи на щастя.
Згідно з соціальними опитуваннями, до речі, люди дійсно хочуть бачити у владі військових. Мова йде і про партії, там, умовно, Білецького, Залужного, навіть раніше було про Буданова, зараз не знаю, після того, як він очолив Офіс президента, чи це вже ймовірно. На ваш погляд, чи дійсно люди будуть за них голосувати?
Ем, повторюся, все буде залежати від того, коли це буде. Коли це буде. Ем, зазвичай в нас з досвіду історичного, в тому числі, наприклад, після Другої світової війни, якщо брати, не брати наш досвід, наприклад, чотирнадцятого року, хоча це також релевантно, дуже сильно маргіналізуються такі голоси. Тобто за військових, за радикальних, тобто військові – це ж, ну, неоднорідна структура, особливо в Україні зараз. Це можуть бути більш радикалізовані партії, знову ж таки, як Білецького, а можливо будуть створені нові, які більш такого, ну, лайтового типу. Тобто ми більш, не знаю, інтелектуальна військова еліта, знаєте, от в такому типі. От, і гіпотетично, так, голоси вони можуть бути. Ну, я не впевнений, що це буде тотальна перевага. Знову ж таки, хто їх буде очолювати, це також важливо. Ну, наприклад, якщо взяти того ж самого пана Білецького, так, дійсно, в нього є певний рейтинг, враховуючи теперішню ситуацію, враховуючи його там здатність там керувати, все інше, тобто в нього є рейтинг. Ну, він сто відсотків там не, не буде переважати, мені здається, там п'ять-шість відсотків. Ну, це, дивіться, це знову ж таки суб'єктна думка, суб'єктивна думка. Добре, ладно, давайте навіть не будемо цифри називати. Просто невеликий рейтинг. Щодо інших військових, які гіпотетично будуть приймати участь, колишніх військових, ми прекрасно знаємо ім'я, наприклад, того ж самого Залужного, який ну, асоціюється виключно там з військовими, там заслугами якимись. І гіпотетично тут вже можна вирішувати, але треба дивитися, кого він буде набирати. Якщо, наприклад, в першій п'ятірці, десятці будуть виключно військові, це одне. А я в цьому дуже сумніваюся. Навряд чи в нього будуть одні військові. Скоріше за все, там військових буде один-два, а то й три. А всі інші будуть не військові. Е, ну, давайте так, це складний процес, і зазвичай, ще раз кажу, після припинення вогню, після припинення війни, навпаки, намагаються відійти від е, такого провійськового типу, радикального типу е, військ... політичних структур. Тому що люди втомлюються, люди хочуть навпаки такого більш спокою, люди хочуть якогось нейтрального, люди хочуть, знаєте, такого побачити, ну, нарешті, без війни. Оце, вони не наїлися цієї війни, вони наїлися цієї агресії, і коли ще після війни приходять до них і кажуть, так, ну ви ж, ми ж маємо готуватися до війни нової, ми ж прекрасно розуміємо, що так і буде, правильно? От, вони от скажуть, та ні, ми, нам, нам набридло, давайте щось інше. От, е, гіпотетично саме так буде ситуація розвиватися, але, повторюся, це буде залежати від багатьох обставин. У нас, по-перше, війна не завершена. У нас припинення вогню гіпотетично на носі там висить. Коли воно буде, ніхто не знає. Через місяць, через рік, через два, також не знаю. Це, це я говорю про припинення вогню. Гіпотетично може бути скластися за рік часу зовсім кардинально інша ситуація. Зовсім. І в нас може бути тотальне повністю завершення війни. Повне завершення війни – це повернення всіх територій України. Якщо складеться правильно там ситуація і на фронті, і в тилах, і на території Російської Федерації.
Тому прогнозувати зараз, я вам скажу так, ніхто вам не скаже точного прогнозу. Ніхто. Я читаю багато там і міжнародних журналів, в тому числі Financial Times, Economic. Не, ну, є декілька там прогнозів, які вони там розказують, що економіка там Росії вмре там через півтора роки і все інше і так далі. Але е, прогнозів по політичній діяльності ніхто не дає зовсім. Тому що, ну, адекватний, скажімо так, адекватний. Якісь там прогнози є, але адекватний ніхто вам не дасть. Тому що це дуже складна ситуація, залежить від величезної кількості факторів, залежить від того, наскільки не Трамп збожеволіє чи не збожеволіє е, там в кінцевому варіанті, залежить від того, наскільки наші партнери е, також перейдуть Рубікон і почнуть розуміти, що це їхня війна. Е, ну, Китай, знову ж таки, Росія, російські дії, Близький Схід. Ну, тобто, я ж кажу, можна перераховувати величезну кількість обставин, які навіть саме дрібна, дрібна, дрібний такий момент може змінити повністю ситуацію, в тому числі в Україні.
Я ще повернуся до моменту голосування. Ви сказали про те, що дуже важливо, кого е, можливі лідери мож, будуть набирати в свої партії. Але ж в українців є проблема того, що ми бачимо лідера партії, але, ну, можливо, знаємо перші п'ять номерів, які є медійними. А що там далі, ніхто ніколи не читає. Чи ця історія може повторитися?
Дивіться, є ще ж, ну, скажімо так, публічні особи, інфлюенсери, які дуже часто висвіт... будуть, будуть висвітлювати, звичайно, ці події, і кожного хтось там присутній. Наприклад, наведу приклад, е- е- була така партія, е- це, пан, боже, вилетіло з голови. Ну, окей, у нас були приклади партії, скажімо так, коли лідер був досить популярний, була партія Січ така, і, е, а своїх, скажімо так, перших номерів він набрав зі старої еліти. Хоча він нібито вважався як еліта, ну, така більш новітнього характеру, не, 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 не старої політичної закалки. І після того, як він об'явив про, про свою, про свою першу десятку, там були колишні народні депутати і все інше, йому сказали до побачення. І він не пройшов, рейтинг впав і все інше. Тобто, хоча рейтинги були досить непогані. О, тому я говорю про те, що дійсно дуже важливо те, хто буде там як мінімум в першій десятці. Це дуже важливо. І тому що це також буде судити про людину. Ну чому Зеленський, коли виходив, він, бачите, він представляв, пам'ятаєте, на один плюс один, він представляв свою там е- команду, свою команду. І всі по черзі виходили, там представлялися, розказували, хто вони, що вони, чим вони займаються, все інше. Тобто, і це правильно, тому що суспільство бачить, хто вони, як вони, що, що вони себе представляють, чи готові вони за, за нього голосувати. Якщо хоч один персонаж буде негативного типу, е, ну, давайте так, це одразу ж таки величезний мінус. І скандали будуть досить потужні, і тому ніхто собі цього не дозволити не зможе. Тому буде складно, мені здається, буде складно. Мені здається, простіше набрати таких ноунеймів, які, про яких ніхто не знає, в яких бекграунд досить таки далекий, а вже далі там в якісь там в партійних там списках гіпотетичних, там, можливо, вони більш закритого типу, про це також обговорюють. Вже можна набирати вже більш таку стару еліту і всіх інших. Тобто, але ну, ми в будь-якому випадку будемо бачити, І старої еліти в тому числі. Хоча Верховна Рада, як ми пам'ятаємо, дуже часто оновлюється потужно. Минулого разу на вісімдесят відсотків вона оновилася. Тому, якби, <laughs> знаєте, ну, вибачте мене, скільки вам ще можна нових облич. Але якості це не принесло зовсім ніякої, на жаль.
А з чинних нардепів, на ваш погляд, чи захочуть переобрання більшість із них, враховуючи те, що дійсно ви сказали, що це було вісімдесят відсотків нових облич, але з того, що зараз відбувається в Раді, складається враження, що вони тільки чекають моменту, коли відбудеться переобрання і вибори, і вони вже складуть свої мандати нардепів.
Дивіться, не всі. Є старі, старі, знаєте, такі депутати, які там вже просто е, скликаннями там сидять, старі партії, там, от, вони, вони, вони вже себе не бачать без народного депутатства. От він там пішов перший раз там, у дві тисячі четвертому році, дві тисячі п'ятому, і так і до теперішнього часу він сидить в народних депутатах. Він не знає, як це бути інакшим. Так, вони, вони всі суперзаможні люди, чомусь дуже багаті, от, але е, фактично, ну, кажуть, такі старі-старі еліти. І коли я там з ними зустрічаюсь, розмовляють, ну, це такі вже прям клінічні депутати. Я не сказав, що вони там дурні. Ні, вони там дуже часто дуже розумні і так далі. Я говорю про старі еліти конкретно. <laughs> От. Але е, вони сто відсотків будуть прагнути знов пройти, там старі партії будуть намагатися знов пройти. Ви всі знаєте їх прізвища, тому що вони десятками років знаходяться от, при владі. І, а нові, оце, от саме цікавіше, це буде, що буде з новими. Ну, тому що ми в минулу каденцію, там, точніше, в минулий, минулий процес в дев'ятнадцятому році не побачили процес, якісний процес відбору тих народних депутатів, їх набирали просто з вулиці. І це, і це, повірте мені, це не перебільшення, їх реально набирали просто з вулиці, коли дзвонили по телефону, слухай, давай я тебе в список запишу, тому що в мене вже немає просто інших номерів. І зараз оці персонажі зараз вже заходять у Верховну Раду. Тобто вони були там на якомусь там двісті п'ятдесятому, двісті шістдесятому місці, вони заходять просто в Верховну Раду. І це просто жах. Тому що вони ніхто, звати їх ніяк. Розумієте, взагалі. Ці люди просто, ну, керують державою. Розумієте? От якщо і надалі буде продовжуватися такий процес, то це жахливо. З іншої сторони, ще е, також буде жахливо, якщо будуть набирати оцих е, підпільних, е, нікому невідомих, але дуже відомих, е, скажімо так, якби керованих персонажів, які там є також аля водії е, певних персонажів, там, не знаю, коханки і так далі, тому подібне. Стара схема, вона також працює. Оце все е, складний процес, наскільки ми з вами, як громадянське суспільство, побудуємо цей процес. Наскільки ми з вами захочемо йти там, у цю, знову ж таки, у ту владу, балотуватися і відбивати голоси від цих персонажів, тому що це дуже важливо, тому що говорити це одне, а виконувати якісь обов'язки свої також важливо. Тому що постійно критикувати це не тільки, ну, це треба брати відповідальність на себе.
Я часто говорю там звичайним громадянам, кажу, беріть, балотуйтеся, йдіть, у вас все є для цього. Ні, бояться, тому що, а що я там зроблю? Ну, бачите, гляньте. Я ж кажу, я коли покажу персонажі теперішній Верховній Раді, кажу, повірте мені, гірше точно не буде. От, але не хочеться, щоб не було гірше, знаєте, хочеться, щоб було набагато краще. Тому цей процес складний, його треба дійсно вдосконалювати, його треба напрацьовувати, не треба робити талям-шалям дуже швидко. І я впевнений, що теперішній владі буде вигідно провести його дуже, як зазвичай, швидко і так, щоб ніхто нічого не зрозумів, як це все проходить, як це все відбувається, щоб це було дуже складно і це все було тільки через нас, як це завжди буває. Ну, приходиш до нас, ми тебе затверджуємо, і ти будеш з нами там жити, працювати і все інше. Щоб це було дійсно справедливо і цей процес був зрозумілий для кожного громадянина. Щоб дійсно там знизу можна було балотуватися і проходити на самий верх. І саме цікавіше, щоб, щоб ти, тебе могли контролювати. Треба зняли, треба поставили, треба замінили і все інше. Тобто ти як найнятий менеджер, а не просто еліта, яка робить все, що хоче, краде безбожно, а тобі за це нічого не буває.
Ми вам дякуємо, пане Андрію, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Андрій Городницький, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили про те, з якими настроями нардепи починають дві тисячі двадцять шостий рік.